Бджолопакет – це як стартовий набір для бджоляра, основа для створення нової бджолиної сім'ї або підсилення вже існуючої. Уявіть собі, це королева, тисячі робочих бджіл і корм, щоб вони не були голодні під час перевезення. Бджоляр поміщає цей пакет у новий вулик, де бджоли облаштовують свою сім'ю, будують стільники та починають збирати нектар і пилок. Бджолопакети дуже важливі з кількох причин. Вони допомагають відновити втрачені сім'ї, збільшити виробництво меду та покращити запилення рослин. Для початківців бджолопакети – це зручний і стандартний спосіб розпочати свою пасіку. Це набагато простіше, ніж ловити рої чи ділити існуючі сім'ї. Доступність і ціна бджолопакетів безпосередньо впливають на розвиток бджільництва. У регіонах, де бджолопакети легко купити і вони не коштують дорого, бджільництво процвітає, що позитивно впливає на запилення і виробництво меду. Королева бджіл, серце сім'ї, грає ключову роль у бджолопакеті. Її феромони керують поведінкою і продуктивністю всієї сім'ї. Робочі бджоли, які збирають нектар, будують стільники і захищають вулик – це основна робоча сила сім'ї. Корм, зазвичай цукровий сироп, дає бджолам енергію під час перевезення та перші дні в новому вулику. На ціни бджолопакетів в Україні впливає кілька ключових факторів. Розуміння цих факторів важливе як для бджолярів, так і для тих, хто цікавиться економікою бджільництва. Один з головних факторів – це порода бджіл. Українські бджолярі часто працюють з місцевими породами, такими як українська степова бджола, яка відома своєю витривалістю та пристосованістю до клімату. Ще один важливий фактор – кількість рамок з розплодом у пакеті. Рамки з розплодом – це майбутнє покоління бджіл, адже в них розвиваються личинки. Пакети з більшою кількістю рамок з розплодом зазвичай коштують дорожче, бо сім'я швидше зростатиме. Сезонність покупки також суттєво впливає на ціни. Навесні ціни найвищі, бо тоді найкраща погода для створення нових сімей і попит великий. В кінці сезону ціни можуть знижуватися, бо попит падає. Здоров'я бджіл у пакеті також впливає на ціну. Пакети зі здоровими бджолами без хвороб коштують дорожче, бо шанси на виживання сім'ї вищі. Репутація та досвід бджоляра чи постачальника також мають значення. Відомі постачальники з хорошою репутацією продають бджолопакети дорожче. Ціни на бджолопакети різняться в різних країнах через витрати на виробництво, попит та законодавство.
Цікаво порівняти Україну, США та ЄС. В Україні, відомій своїми великими сільськогосподарськими угіддями та давніми традиціями бджільництва, ціни на бджолопакети зазвичай нижчі, ніж у США та ЄС. Це пов'язано з нижчими витратами на робочу силу, доступністю ресурсів для бджільництва та менш суворими правилами. У США бджолопакети дорожчі через високі витрати на виробництво, включаючи робочу силу, транспортування та боротьбу з хворобами. Великі масштаби сільського господарства в США також збільшують попит на запилення, що впливає на ціни. У ЄС ціни на бджолопакети дуже різні. На це впливають різні породи бджіл, регіональні відмінності у витратах на виробництво та правила імпорту-експорту. У країнах із суворими правилами щодо здоров'я бджіл та високими витратами на виробництво ціни на бджолопакети, як правило, вищі. Відносно невисокі ціни на бджолопакети в Україні роблять бджільництво доступним як для початківців, так і для досвідчених бджолярів. Початківцям легше почати займатися бджільництвом, бо не потрібно багато грошей на старті. Це сприяє розвитку бджільництва і залучає нових ентузіастів. Досвідчені бджолярі в Україні також виграють від нижчих цін. Вони можуть розширювати свої пасіки, експериментувати з новими породами бджіл або замінювати втрачені сім'ї без великих витрат. Це дає більше можливостей українським бджолярам. Доступність бджільництва в Україні зміцнює сільське господарство. Більше бджолярів, краще запилення, вищі врожаї. Крім того, доступне бджільництво сприяє розвитку сільських районів, створюючи додаткові можливості для заробітку та підтримуючи місцеве виробництво меду.